Ну а зараз, друзі, дуже термінова новина. Мережею розлетілись повідомлення, що на станції метро Льва Толстого в Києві невідомий розпилив невідому речовину. Пасажири підземки задихаються і кашлюють. Зараз на місці надзвичайної ситуації наша журналістка Наталія Білогурова. Наталя, тобі слово. Що сталося, що відбувається?
Вітаю. Насправді, на щастя, зараз вже все спокійно. Ми приїхали, спустились на платформу, абсолютно всі дихають нормально, ніякого запаху речовини не чутно, але насправді було, було, але це не теракт, як нам сказали, це місцевий неадекват. Поки що офіційної позиції від метрополітену немає. Ми поспілкувалися з людьми, ми поспілкувалися з працівниками поза камерою. Вони підтвердили, що була дійсно така ситуація. Розпилили якусь невідому речовину з газового балончика, якась конкретна людина. І, в принципі, ми бачили поліція, яка слідчі, не поліція метро, які приїжджали, виходили, щось оформлювали, певно, його вже затримали. І ось нам сказали, що люди швидку нікому не викликали, на щастя, обійшлося без складних уражень, але люди почали дійсно задихатися, почали кашляти, сльози на очі навернулися, дійсно розпилили якусь речовину. Знову повторюю, зараз вже ситуація стабільна. І ось, е, поки чекала, зараз черга образувалася, тут у нас е, місцева продавчиня, пані Надія, яка розповідала, що запах був настільки сильний, що навіть їй сюди, що навіть вона отруїлася. Е, весь час, поки ми тут були, вона потрошечку попивала водичку, сказала вже краще, але наскільки сильний був запах, що від платформи навіть сюди нагору через ескалатори все потягнуло. Поки що у мене вся інформація, офіційної поки чекаємо. Студія.
Наталю, дякуємо тобі за ці подробиці. Нагадаємо, що з нами на зв'язку була наша журналістка Наталка Білогурова. Там на станції Льва Толстого невідома людина розпилила якусь речовину, але, на щастя, бачимо, вже все стабілізувалося. Тож, якщо ви планували користуватися цією станцією метро, там безпечно.